Для кого війна, для кого досить непоганий заробіток. Прикладом цього є одеський воєнком Євген Борисов, якого у минулому році за які заслуги президент Зеленський нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а сам Борисов у тому ж минулому році нагородив сам себе шикарною віллою в Іспанії, а ще прикупив офісні приміщення та люксове авто. Але такі Борисови є в кожному містечку чи районі. Скрізь, де є воєнкоми, і скрізь, де є керівники військово-цивільних адміністрацій. Так от, є така програма «Шлях». Туди включали в основному волонтерів. Точніше, це ідея була, що саме за цією системою «Шлях» за кордон виїжджали волонтери і звідти привозили допомогу для наших Збройних сил України. Але згодом чиновники туди почали включати всіх, кого вважали за потрібним. Так от, тільки за цією програмою за час повномасштабного вторгнення з країни виїхало і не повернулося майже 19 тисяч українців. Вартість, аби потрапити у цю систему «Шлях», складала від 3 до 7 тисяч доларів. Ну, це залежить від того, багате містечко чи таке собі. Так от, якщо брати середню ціну 4 тисячі доларів, то виходить, що чиновники лише на системі «Шлях» заробили майже 76 мільйонів доларів. Думайте, 76 мільйонів доларів або майже 3 мільярди гривень. За ці гроші можна було би збудувати щонайменше 10 дуже сучасних і крутих шкіл, але їх не збудують. Зате кінець епохи бідності для декого все ж таки настав.